День 294. Біблія. Книга пророка Єзекіїля, розділ 34. Було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, провісти пророцтво щодо пастирів Ізраїлю, пророкуй і скажи їм, отим пастирям, що говорить владика Господь. Горе пастирям Ізраїлю, котрі пасуть самих себе. Хіба не отару повинні пасти пастирі? Ви споживаєте жири, одягаєтесь в одежу з вовни, ріжете вгодованих овець, але отари не пасете. Ви слабких в отарі не зміцнюєте і хворих ви не лікуєте, ви скалічених не перев'язуєте, заблудлих не повертаєте, загублених не шукаєте. Ви владарюєте над ними з примусом і жорстокістю. От і розбрелись мої вівці, позаяк не було пастиря, а розпорошившись, вони стали поживою для кожного хижого звіра. Тож блукають мої вівці по всіх горах і по кожному високому пагорбі, по всіх краях землі розпорошилась моя отара, і немає нікого, хто подбав би про них, немає того, хто їх шукав би. Тому, пастирі, послухайте Господнє слово. Як я живий, говорить владика Господь, оскільки моя отара була здобиччю, і мої вівці стали поживою для всіх хижих звірів через те, що не було пастиря, позаяк мої пастирі не дбали про мою отару, пасли самих себе, а моїх овець не пасли, тому ви, пастирі, слухайте Господнє слово. Так говорить владика Господь. Ось я виступаю проти пастирів і притягну їх до відповідальності за мою отару. Я усуну їх і більше не дозволю їм пасти мою отару. Пастирі більше не будуть пасти самих себе. Я вирву моїх овець з їхнього рота, аби вони, вівці, більше не були їхньою поживою. Адже так говорить владика Господь. Я сам відшукаю моїх овець і потурбуюся про них. Як пастух переглядає свою отару того дня, коли він перебуває посеред своїх розпорошених овець, так і я перегляну мою отару і врятую овець з усіх тих місцевостей, куди вони були розпорошені того похмурого та імлистого дня. Я повиводжу їх з-поміж народів, позбираю їх з чужих країн і приведу їх у власний край. Я пастиму їх на Ізраїлевих горах та в долинах, а також в усіх поселеннях краю. Я пастиму їх на гарних пасовиськах, їхні випаси будуть на високих Ізраїлевих горах. Там на чудових пасовиськах вони відпочиватимуть, годуватимуться на ситих випасах Ізраїлевих гір. Я сам пастиму мою отару і сам визначатиму їм місце для спочинку, говорить владика Господь. Загублену вівцю я відшукаю і поверну заблудлу, поранену перев'яжу, а слабку зміцню.
Надто вгодовану й буйну, норовисту, погублю, позбудусь, тому що буду пасти їх справедливо. До вас же, мої вівці, ось що говорить владика Господь. Я розглядатиму позови між вівцею та іншою вівцею, між баранами і козлами. Хіба вам мало того, що пасетесь на гарному пасовиську? Для чого ви решту пасовищ топчете вашими ногами? П'ючи чисту воду, для чого ви позосталу воду каламутите вашими ногами? Адже інші мої вівці змушені пастись на потолоченому вашими ногами пасовиську й пити воду, скаламучену вашими ногами. Тому так говорить до них владика Господь. Я сам розглядатиму позови між ситою вівцею та вівцею слабкою. Адже ви штовхаєтесь боками та плечима, б'єте вашими рогами всіх слабких, поки не випхнете таких геть. Але я врятую мою отару, й вона вже більше не буде здобиччю. Я буду розглядати позови між вівцею та іншою вівцею. Я поставлю над ними єдиного пастиря, і він їх пастиме. Мій слуга Давид буде їх пасти, він же буде їхнім пастирем. Я, Господь, буду їм Богом, а мій слуга Давид правителем посеред них. Я, Господь, це сказав. Я укладу з ними заповіт миру й винищу в їх краю лютих звірів, так що вони безпечно селитимуться навіть у степу і спатимуть у лісах. Я сповню їх і околиці моєї гори благословенням і посилатиму їм у належний час дощі. Це будуть дощі благословення. Польові дерева будуть родити свої плоди, а земля даватиме багаті врожаї. Вони житимуть у безпеці на своїй землі і зрозуміють, що я Господь, особливо коли я знищу поворозки їхнього ярма і визволю їх з рук їхніх поневолювачів. Вони більше не будуть здобиччю для народів, а хижі звірі більше їх не пожиратимуть. Будуть жити в безпеці, і не буде нікого, хто б їх налякав. Я сприятиму, щоб ними посаджене зростало на славу, тому більше ніхто не вмиратиме від голоду в краю. Вони не зазнаватимуть більше зневаги з боку народів. Вони зрозуміють, що я Господь, їхній Бог, перебуваю з ними, а вони, Ізраїлів рід, мій народ, проголошує владика Господь. Ви моя отара, вівці мого пасовиська, ви люди, а я ваш Бог, говорить владика Господь. Розділ 35. І знову було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, зверни свою увагу на гору Сеїр і проголоси щодо неї пророцтво. Скажи їй, що говорить владика Господь. Знай, я виступаю проти тебе, горо Сеїр. Я простягну на тебе свою руку і перетворю тебе на спустошену пустелю.
Твої міста оберну в руїни, ти станеш пустелею і пізнаєш, що я Господь. Оскільки ти живеш вічною ненавистю і видавала Ізраїлевих нащадків під меч у час їхнього лихоліття, в період остаточної відплати за провини, тому, як я живий, говорить владика Господь, приречу тебе на кров, так що кров тебе переслідуватиме. Позаяк ти не гидувала пролиттям крові, то кров тебе й переслідуватиме. І оберну гору Сеїр на жахливу пустелю та знищу на ній як того, хто звідти виходить, так і того, хто туди повертається. Я наповню твої гори тілами вбитих, у твоїх долинах та твоїх байраках лежатимуть побиті мечем. На вічні руїни приречу тебе, так що твої міста більше ніколи не будуть заселеними. Тоді зрозумієш, що я Господь. Оскільки ти говорила, обидва народи й обидві країни будуть моїми, і ми ними заволодіємо, дарма що там був Господь. Але як я живий, говорить владика Господь, я відплачу за твоєю злістю та за твоєю заздрістю, яку ти виявляла через свою ненависть до ізраїльтян. Я дам їм, ізраїльтянам, себе пізнати, коли буду тебе судити. Тоді й пізнаєш ти, що я Господь. Адже я чув увесь твій глум та знущання над Ізраїлевими горами, мовляв, вони спустошені й віддані нам на поживу. Ти навіть у своїх розмовах хизувалась проти мене, зухвало відзиваючись про мене. Але я ж усе чув, тому так говорить владика Господь. На радість усій землі я учиню тебе пустелею. Як ти раділа спустошенню спадщини Ізраїлевого роду, так я учиню з тобою. Ти сама, горо Сеїр, як і весь Едом, будете спустошеними, і всі зрозуміють, що я Господь. Свята Євангелія від Луки, розділ 16. Говорив же Ісус і до учнів: був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому, що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш керувати. Став міркувати собі управитель, що маю робити? Мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся, знаю, що зроблю. Коли буду усунений від управління, то хай приймуть мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого, скільки винен ти моєму панові? Той відповів, 100 мірок олії. І сказав він йому, візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50.
Потім запитав другого: а ти скільки винен? Той сказав: 100 мірок пшениці. Каже йому: візьми свою розписку і напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, бо той мудро вчинив, адже сини цього світу мудріші від синів світла в своєму роді. І я вам кажу, набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Тож, коли в неправедному багатстві ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жодний раб не може двом панам служити, або одного буде ненавидіти, а другого любитиме, або одного буде триматися, а другим нехтуватиме. Не можете служити Богові й мамоні. Чули все це фарисеї, які були грошолюбами, і насміхалися з нього. А він сказав їм: ви вдаєте із себе праведних перед людьми. Бог же знає ваші серця, бо те, що серед людей високе, огидне перед Богом. Закони пророки були до Івана. Відтоді благовіститься Боже царство, і кожний його здобуває силою. Швидше небо й земля проминуть, ніж пропаде хоч одна риска із закону. Кожний, хто залишає свою дружину і бере іншу, чинить перелюб, і хто одружується на розлученій з чоловіком, також чинить перелюб. Один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А другий бідний на ім'я Лазар лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Приходили пси й лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки аду, він звів свої очі й побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні. І закричав, гукаючи: «Батько Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді й охолодив мій язик, бо мучуся у цьому полум'ї». Та Авраам промовив: «Сину, згадай, як ти одержував своє добро за свого життя, а Лазар – одне лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами і вами лежить велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоби звідти до нас не переходили».
Той же відказав: благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю 5 братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Та Авраам відповів: вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають. А той продовжував: ні, батьку Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються. Він же сказав йому: якщо Мойсея і пророків не слухають, не повірять і тому, хто з мертвих воскресне.